Всіх вітаю. Заказав, замовив собі автокомпресор Штурмовик на Allo.ua. Зараз буде розпаковка. Ось така гарна сумка. Такий прям добротний. Не справився однією рукою. Ось така добротна сумка в нього. Такі два кармани. Тут у нас довольно гарно видно. Шнур. Так. Тут ось сам компресор. Такий от серйозний апарат на два поршні. Такий важкуватий. Я думаю, цей точно накачає мій 18 радіус. Ось український виробник, я так розумію. Ще поки ж не провіряв, гадаю, що буде працювати. Плюс гарантія на нього. Так що в будь-який момент можна буде його повернути, якщо він не працюватиме. Ж такі насадочки для інших м'ячів там і так далі. Універсальний апарат. Так що замовляйте на Allo.ua. Після перевірки скину відео, як він працює.